Учителькою дві тисячі двадцять четвертого року в Україні стала Леся Павлюк з Івано-Франківська. З тисячі двохсот претендентів вона перемогла в національному конкурсі Global Teacher Prize Ukraine. Сьогодні її урочисто привітали в Івано-Франківській міській раді.
Леся Павлюк, вчителька початкових класів Івано-Франківського ліцею номер сім, активно впроваджує креативні та ефективні методи інклюзивного навчання, що є основною вимогою нової української школи. Каже, що вирішила взяти участь в конкурсі задля педагогічного самовдосконалення.
Я потрапила до п'ятдесяти кращих вчителів України за версією премії, потім до десяти. Я, чесно кажучи, дуже давно мріяла потрапити до десяти. Тобто я не ставила собі за ціль, але я хотіла там опинитися. І, чесно вам скажу, десятка цього року дуже і дуже сильна. Люди дуже-дуже вмотивовані.
Далі залишилося десять учасників, які в співпраці змагалися за перше місце, каже Леся Павлюк.
Коли відбувався саме цей останній етап зустріч в асесмент-центрі, цього року це був Ужгород, нам навіть не повідомляли якісь там критерії, за якими ми, нас будуть оцінювати. Ну, тобто не відбувалося змагання, відбувалася співпраця. І е, коли ми виконували якісь завдання, індивідуальних майже не було. Зазвичай це були е, завдання, які ми чи в парах, чи в командах виконували. Напередодні, ще перед е, асесмент-центром, десятого вересня було оголошено про голосування на платформі «Дія освіта» за, е, в номінації «Вибір українців». Це, іншими словами, можна сказати, приз глядацьких симпатій. Ця номінація «Вибір українців» – це вибір нас, вибір тих людей, які проголосували. Я надзвичайно вдячна.
Крім грошової винагороди, яку вчителька мріє потратити на освітянську мрію та вдосконалення процесу навчання для дітей, вона матиме закордонні пізнавальні подорожі. Директорка ліцею номер сім Оксана Румак перемогою Лесі пишається.
Леся Павлюк дуже наполегливо йшла до цієї перемоги, і вона виборола, це був вибір українців, це по голосуванню вона перемогла. І так само вона отримала, вона перемогла, вона отримала головний приз цієї премії. Тобто вона ще, окрім того всього, вона виграла один мільйон на здійснення своєї освітньої мрії. Так що це, оце є важливо, це фактично є дві премії. Мені важливо, щоб, щоб вчителі, щоб педагоги хотіли, хотіли щось здобувати, хотіли вчитися, не стояли на місці, впроваджували нові ідеї, нові ініціативи у життя. І щоб було цікаво, бо діти хочуть вчитися тоді, коли їм цікаво.
Переможницю престижного національного педагогічного конкурсу Лесю Павлюк привітав міський голова Руслан Марцінків.
Незважаючи ні на що, на військові дії, в Івано-Франківську навчають дітей.
Є чудові вчителі, і це гарний подарунок до Дня вчителя всім вчителям нашого міста. Я хочу насправді привітати, подякувати. Мали можливість зустрітися перед ну, самим голосуванням, говорили про те, що дуже важливо, щоб всі включилися в голосування, підтримали. Дякуємо всім, хто підтримував.
В онлайн-опитуванні на порталі «Дія освіта» взяли участь тринадцять тисяч громадян, двадцять чотири відсотки з яких проголосували за Лесю Павлюк. Отож вона по праву має звання народної учительки України.